Ольга Петрівна, мені як учаснику бойових дій виділили земельну ділянку е, в этом мікрорайоні Озерний. Я хотів би вас питати, що міська влада планує в цьому мікрорайону робити?
Так. Дивіться, Олександр Михайлович, е, цього питання у тому е, списку попередньому у мене не було.
Мгм. Мгм. Мгм.
Я не відповідаю за цей напрямок, тому е, на це питання ми дамо вам окрему відповідь, коли його опрацюють відповідні служби.
Мгм. Мгм. Що планується в цьому році по санаторно-курортному обезпеченню ветеранів війни?
Ну, знову ж таки, ви попередньо це питання не озвучували, е, тому у нас е, наші управління соціального захисту населення цю роботу ведуть.
Мгм.
Ми направляємо на оздоровлення і ветеранів війни, і родини, і родини загиблих наших захисників.
Мгм.
У нас є кошти і в місцевому бюджеті, і субвенція з обласного бюджету.
Мгм.
Е, Все це відбувається. Якщо вам потрібні цифри, підготуємо, дамо вам.
Хорошо.
Да.
Наприкінці минулого року ви особисто перебували у лікарняному закладі. І скажіть, чи побачили ви, що не вистачає, що треба вдосконалити?
Ну, це особисте питання, тому, е, тому я на це особисте питання відповідати не буду.
Ні, я про заклад, не про ваше здоров'я.
Його немає в переліку. Якщо ви бажаєте, на наступний раз сформулюйте, я підготую вам відповідь.
А скажіть, будь ласка, ви є військовозобов'язаною особою, чи ви не військовозобов'язаною, були навчались в медичному закладі?
З цього питання також немає в переліку, так само готуйте.
Так я що, не можу задати того питання, що немає в переліку? Ви не знаєте відповіді?
Прошу, будь ласка, наступне питання з вашого переліку.
Е, Я про військовозобов'язаних запитав.
Ви задаєте питання, ви прийшли до мене на прийом з ваших особистих питань.
Ну, це питання, яке мене турбує як громадянина міста Кременчука.
Це питання не є вашим особистим питанням, тому, будь ласка, ви можете звернутися або з письмовим зверненням, і ми вам надамо відповідь офіційно, або підготувати його на наступний раз.
Да. Угу. Тобто зараз ви не знаєте, що відповісти мені.
Я відповіла вам, задавайте ваші особисті питання. Сьогодні ми ведемо особисті питання.
Хорошо, скажіть, будь ласка, чи судитесь ви з Полтава Теплоенерго за тариф?
Особисті питання ваші, не мої.
Ну, мені цікавить це питання, я що, не можу його задати? Мені також цікавить ваш дім, сад, огород, і хочу запитати, е, чим ви оприскуєте яблуки, щоб в них не було червей?
Ну, цього питання теж не було в переліку. У вас було питання про картоплю.
Ну, було, я не знаю, я його задавав, а чому ви не... Ні, я задавав питання багато, в тому числі і про червей в яблуках, то я вирішив його вам задати, якщо...
Було таке?
Ні, за, за яблуки не було.
Не було.
За картошку
Ні, ну
Так що
було.
було різне.
тоді перенесемо на наступний раз.
Я вам задаю зараз за яблуки. Почекайте і відповісте мені на яблуки.
Перенесемо на наступний раз.